Доброго дня, я вас вітаю на курсі. Цього разу це курс по розробці та пошиттю жіночих суконь із вбудованими бюстьє, корсажами та бюстгальтерами. Мене звати Аліна Стельмах-Гордієнко, я модельєр-конструктор, я автор-розробник цього курсу і куратор на курсі. Як же з'явився цей курс? Давайте я трошки розкажу передісторію та розкажу, як ми будемо працювати на курсі. Що стосується саме суконь, то це моя одна з основних спеціалізацій, бо я займаюся розробкою та пошиттям жіночої білизни. Я веду свої курси на цю тему і викладаю в курсах якраз саме своє бачення через призму свого досвіду і практичних навичок, своє бачення предмету і свою інтерпретацію, як це повинно бути і як це воно працює. Що стосується суконь, то тут така ж сама історія. Я вам розказую своє бачення і свої вже напрацювання вам ділюся з ними. Крім того, що я розказую і також і таку більш академічну базу, де йде конструювання, моделювання та технологія пошиття. Я сповідую таку ідею, яку виразив в одній фразі Ів Сен-Лоран. Він сказав, що найважливіше в сукнях – це жінки, котрі їх носять. Я насправді думаю, що це так, і працюю завжди з клієнтами зі своїми з такої точки зору, з такої позиції. І, в принципі, я і для себе підбираю одяг саме з такої позиції. Що це значить? Це значить, що якщо у нас одяг не відповідає людині на будь-якому з рівнів, то людині буде як мінімум некомфортно. Якщо це жінка, а ми працюємо в основному з жінками, бо сфера пошиття вона орієнтована на жіночі потреби, і, в принципі, ми самі для себе шиємо також, щоб знайти те, чого немає у вільному продажу, чого не може нам запропонувати масове пошиття, і ми звертаємося до індивідуального підходу. Власне, якщо ми знаходимо або шиємо собі таку річ, яка відповідає повністю нашим критеріям, всім на всіх рівнях, то ми вважаємо, що наша задача закрита і ціль досягнута. Про які рівні я зараз говорю? Я говорю про те, що коли я беру в роботу замовлення, то я його маю проаналізувати. І аналізуємо ми це для того, щоб знайти так названу точку відповідності. Я так називаю цей момент, коли відбувається гармонійне поєднання одягу з клієнткою. Тобто одяг відповідає всім критеріям на всіх рівнях. Які це рівні?
Це рівні, фізичний рівень, це одяг повинен відповідати типу фігури, матеріал повинен відповідати фігурі, віковій групі і так далі. Соціальний рівень – це ми визначаємо, чи доречний цей одяг у суспільстві, чи відповідає він запитам, які на нього накладаються. Що стосується естетики, чи модний цей одяг, чи стильний цей одяг, чи підходять нам кольорові рішення в розрізі якраз життя і діяльності клієнта, чи нас самих. І найвищий рівень – це рівень самосприйняття, я ідентифікація, як ми відчуваємо себе в тому, що ми собі пошили, або купили, або пошили для клієнта. Це найвищий такий рівень, якого ми і прагнемо досягти, щоб отримати якраз оцю самоідентифікацію за допомогою одягу. Тому що оці такі поняття, дуже великі обширні поняття, розділи стилістики, як психологія стилю та тілесна стилістика, вони насправді нам дуже допомагають зрозуміти себе і підібрати той одяг, який нам буде підходити під наші задачі. Чому до нас приходять клієнти? Вони до нас приходять не за новою сукнею, вони, ну, тобто це також, але вони до нас приходять за новою сукнею для чогось. І оце для чогось ми повинні знайти і, відповідно, дати результат. Що стосується якраз нашого курсу, то чому виникла така ідея розробляти і шити саме такі сукні, які я вам зараз презентую і пропоную до нас приєднатися, якщо вам таке підходить, звісно. Отже, як буде побудована наша робота на курсі, що це будуть за сукні, як вони виглядають і яке вони мають значення, ми зараз якраз про це і поговоримо далі. Що стосується програми курсу, то будемо розглядати конструювання, ми будемо розглядати моделювання, технології обробки і обов'язково буде закріплення результату, це як пошиття нової самостійно розробленої моделі на основі цих знань і практичних навичок, яких ми здобули вже в розробці та пошитті базової моделі. Як базову модель ми візьмемо сукню на основі бюстьє, або можемо взяти сукню і спідницю, це вже буде на ваш вибір. А як модель за результатами курсу ми будемо вже брати ту, яку ви оберете для себе По закінченню першого великого блоку. Ми будемо розглядати конструювання бюстьє, так і суконь на основі бюстьє, тому що там є свої нюанси. Принципи моделювання, які використовуються для зміни чашки бюстьє і поясу, і окремо, що несе за собою це в розрізі моделювання сукні. Ну і в технології обробці це буде порядок монтажу, звісно, і збірки в єдиний виріб із сукнею. Що стосується моделей, які ми будемо конструювати, то тут вже починається найцікавіше. Моделі курсу у нас я пропоную вибрати ось такі. Як я вже вище сказала, це буде бюстьє спідниця або сукня ось такого плану, який на екрані справа ви бачите. Я одразу скажу, що кожен тип фігури, звертаємося до нашого рівневого аналізу, може вимагати якогось певного фасону сукні. Але це не значить, що сукня із вбудованими бюстьє, в принципі, із вбудованими виробами корсетної групи може стати для якоїсь конкретної жінки недоступна. Це не так. Ми просто будемо підбирати саме ті моделі, які будуть підходити саме вам або вашим клієнтам. І в цьому якраз полягає професійність майстра, який шиє на замовлення, розуміння принципів підбору моделей для різних фігур. Це насправді дуже важливо, тому що пошити можна будь-що для будь-кого, але якщо воно не підходить, не відповідає на самому першому фізичному рівні, то це вже може бути і дуже гарна робота, виконана професійно, але вона не задовольняє базові вимоги. Ось такі, наприклад, ми зможемо пошити сукні та комплекти. Ми бачимо три приклади, як ми можемо використовувати дані знання з курсу і що ми можемо, в принципі, пошити. Це може бути і сукні із сукні, зліва це джинсова сукня, вона призначена для повсякденної носки, хоча вона виглядає трошки така, якби вечірнього крою. Але за рахунок того, що тканина вибрана повсякденна джинс, то вона і не виглядає настільки аж естетично елегантно, щоб її не вдягати вдень і нікуди в ній не ходити. На другому фото посередині ми бачимо літній комплект. Це такий звичний вже комплект, але він має свій секрет, і ми якраз за цей секрет і будемо розглядати, як воно так все тримається, що не потребує якихось додаткових зусиль.
І на третьому фото справа ми бачимо весільну сукню, яка також на основі вбудованого бюстьє. Насправді це дуже зручно, і мені здається, що такі сукні – це така нова епоха. Чому їх не шиють багато, я до сих пір не розумію, тому що те, що нам пропонує масове виробництво, насправді дуже багато є виробів із бюстьє, але всі вони такі потребують вдосконалення, щоб можна їх було носити, не боячись, що вони якось нам будуть доставляти якісь незручності при рухах, при ходьбі і навіть при якихось таких не дуже інтенсивних рухах, в принципі, поворотах тіла і так далі. Це можна дуже зробити так естетично, красиво і надійно, що я трошки навіть здивована, що це не зроблено до цих пір. Але ми будемо цю ідею просувати і будемо шити такі сукні, які і красиві, і естетичні, і комфортні, і при цьому дуже-дуже функціональні. Як ви бачите, дуже великий спектр моделей можна пошити за даною концепцією, і, в принципі, фантазія, вона не має ніяких границь. Оскільки це презентація курсу, а не просто про те, як я прийшла до пошиття таких суконь, то я розкажу, що в кінці курсу ми можемо і маємо отримати практичні навички в конструюванні бюстьє з відрізними чашками і в коригуванні базової конструкції, навички моделювання на основі базової конструкції, навички пошитті виробів на основі бюстьє. Мінімум це буде 2-3 моделі. Учасник сам має розробити і пошити за час проходження курсу. Звісно, це буде з моїми настановами і з моєю допомогою. І теоретичні знання, які будуть надаватися на даному курсі, це розуміння, які матеріали можуть бути використані для пошиття бюстьє. Ми будемо розглядати повністю матеріалознавство, яке нам допоможе краще зрозуміти світ жіночої білизни, розуміння видів обробки та способів з'єднання бюстьє з сукнями і розуміння принципів конструювання і моделювання моделей суконь. Але тут буде кілька моделей за вибором. Я буду допомагати вам з моделюванням.
Все навчання буде проходити на платформі WeStudy, це українська навчальна платформа, яка надає можливість проводити такі навчальні курси, навчальні програми. Там можна буде дивитися відео заняття, вони всі даються у мене з посиланням на YouTube, це дуже зручно, можна змінювати швидкість відтворення, можна ставити на паузу і так далі. На платформі можна задавати питання в коментарях, писати або писати в особисті повідомлення. І безпосередньо там будуть окремі завдання, де потрібно буде прикріпити фото своєї роботи і можна задати питання і отримати розгорнуті відповіді. На деякі питання я даю відео відповіді, або якщо це група з індивідуальним супроводженням, то це може бути група в Телеграмі. Даю там уже також і аудіоповідомлення зі своїми коментарями. Ну, власне, ось такий порядок роботи у нас буде. Що стосується доступу до курсу, то доступ до цього курсу дається на 4 місяці і є два тарифи. Звичайний тариф основний з перевіркою домашніх завдань і індивідуальний. На тарифі з перевіркою домашніх завдань учасник має доступ до занять, завдання опрацьовує, виконує практичну частину самостійно і надсилає виконані завдання на перевірку. Учасники мають змогу отримати зворотній зв'язок і коментарі, пояснення, ну і так далі. Я це вже сказала. Діють знижки для студентів та багатодітних родин. Це моя допомога цим категоріям сімей. Що потрібно, щоб отримати знижку на оплату? Вам потрібно надіслати мені особисто електронну копію документу, який підтверджує ваш статус, і ви отримаєте промокод, який ви вводите при оплаті курсу. Власне, це і все. Якщо ви студент, то пишіть обов'язково особисто, тому що працювати я буду з вами, і мені потрібно розуміти, який у вас рівень підготовки, що ви вмієте, які у вас, в принципі, задачі, чи хочете ви на цей курс, чи вам його дали в якості додаткової освіти. Якщо є бажання і є мета отримати якісь нові навички, зокрема в цьому пошитті жіночих суконь із таким секретом, то я завжди рада студентам. Можете також в якості студента пройти у мене навчальну практику, але тут потрібно заключати договір із вашим вузом. Тобто це все відбувається офіційно по договору. Індивідуальний план передбачає індивідуальне супроводження. Це так звана ВІП-група. Там не може бути більше 5 осіб.
Там будуть заплановані онлайн-сесії, це буде швидка відповідь в Telegram, ви будете бачити роботу своїх одногрупників, і таким чином навчання буде більш інтенсивне і більш практично направлене. Власне, це все, що я хотіла сказати про цей курс. Сукні – це така стихія, яка вам, якщо ви до неї звернулися, то вона вже вас не відпускає. А зручна сукня – це дуже багато значить для жінки. Це однозначно воно так і є. І я не знаю ні однієї жінки, яка б сказала, що вона не любить сукні. Ви не любите сукні, ви просто не вмієте їх носити правильно. Ось і все.